Зібрали повністю віброплиту на доставку. Ось така це віброплита Барет С Т вісімнадцять, сто дев'яносто шість кілограмів, якщо не помиляюсь, вага на двигуні Барет, це чеський бренд. Ось такі додаткові лижі е, прикручуються ще до основної плити. Вони мають функцію як і додаткової ваги, так і збільшення площі, яку потрібно протрамбувати. Ось, до речі, ще один дракон на доставку теж збирається, такий мотоблок. Зараз запустимо на секунду двигун. Бачимо, ідеально запускається. Ну, працює ідеально. Це реверсивна віброплита. Може взад-вперед їхати. Ну, є в нас і прямохідні, і електричні, і великі, і дизельні, і бензинові. Звертайтеся одним словом до нас. Повний спектр е- будівельної техніки.